Брати і сестри, в духовному житті ми часто є покликані до того, щоб давати відповідь, відповідати. Бо тим, хто є таким першим ініціатором, тим, хто робить перший крок, це є Бог, який робить цей крок в нашому напрямку, який дає свої дари, який дає свою благодать, а нас запрошує до того, щоб відповісти на це, дати відповідь. І знаємо, що також, власне, Божа любов, як каже святий Йоанн Апостол, що Бог полюбив нас перший. Він нас перший полюбив. А ми, прийнявши цей дар Божої любові, покликані на нього відповідати. І сьогодні Ісус в Євангелії докоряє таким трьом містам, які знаходилися біля Галілейського озера, цим містам, яких сьогодні немає. Там є тільки руїни, там є лише камені. Капернаум, Хоразин, Витсаїда. Так якось дуже теж цікаво, що саме ці міста, якщо сьогодні там ми побуваємо, то там лише побачимо руїни. Але Ісус, власне, докоряє цим містам, що вони не дали відповіді Богові, що вони не відповіли. Цією відповіддю, якої Бог очікував і до якої запрошував ці міста, це було покаяння, це було навернення, навернення серця, навернення життя. І Ісус, який стільки там часу провів, Капернаум – це таке портове, можна би сказати, теж містечко, там торгове містечко, де Ісус теж багато часу перебував, де Він зробив багато чудес. І сьогодні Він каже: горе тобі, горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби в Тирі і Сидоні, тобто якби в язичницьких містах було стільки чудес, які сталися у вас, вони давно би покаялися. І щось подібне теж каже Ісус про Капернаум. Коли би чудеса, які сталися в тобі, відбулися в Содомі, тобто в тому такому грішному місті, якби стільки чудес відбулося там, то він би існував донині, це місто би існувало. Це такі докори Ісуса, які Він робить цим містам, тому що вони не дали цієї відповіді на ці знамення, на чудеса, які там відбулися, на цю присутність Бога, який прийшов туди, який там перебував, який там проповідував.
Ці міста мали це закриті двері, двері їхніх сердець, власне, на пришестя Господа, не прийняли цього дару спасіння. Брати і сестри, Бог запрошує нас також до такої відповіді, відповіді і в нашому житті. І сьогодні, напевно, теж запрошує до того, щоб ми і запитували себе, наскільки в моєму житті я даю таку відповідь на те, що Бог дає, на те, в який спосіб Він діє, цей дар свого Слова, Біблії, цей дар святих таїнств, який Він нам дає, дар спасіння, любові, дар своєї присутності, чи як Він діє також і промовляє через своє Слово, але також і через інших людей, через різні події нашого життя. Як Він діє, може, в такий щоденний спосіб, через щось, що нам на перший погляд здається випадковим, але в чому ми можемо також помітити це таке делікатне діяння Бога, Його чудеса. Наскільки ми здатні це помічати і наскільки ми здатні давати відповідь на це, наскільки ми здатні, щоб це допомагало нам, так як Ісус запрошував ці міста, бути ще ближче Бога, навертатися до Нього. Що для мене це означає? Чи ці події, чи це діяння Бога, чи Його знамення, чи вони щось причиняють в моєму житті, щось допомагають мені в переміні мого життя, чи, можливо, я проходжу повз, не помічаючи навіть цього. Це є щось, що сьогодні Господь говорить про ці міста. І те, що є цікаве, і, може таке, що одночасно ми помічаємо і в цьому слові, що сама присутність Бога в цих містах, вона не була здатна нічого зробити. Так. Було б там багато чудес, Ісус там діяв, стільки було промов, проповідей. Ці міста не навернулися. Цього було немов би замало. Якщо немає відкритості серця цих людей, якщо немає від серця людини, яка прагне відкритися, прийняти ці Божі дари, яка прагне почути, як каже Ісус, хто може слухати, нехай слухає. Людина, яка готова слухати, яка готова приймати, то скільки б чого не відбувалося назовні, не принесе це, можна би сказати, результатів. Так принаймні бачимо сьогодні в цій ситуації, що скільки б чого не було назовні, але якщо людина всередині, в своєму серці закрита на Боже діяння, на Його Слово, на те, що Він хоче зробити в її житті, то нічого не вдасться. Брати і сестри, сьогоднішній покровитель, святий Володимир, це, власне, був приклад тієї людини, яка дала відповідь Богові. В різний спосіб, напевно, Господь до нього стукав, до його серця, так, напевно, через той час якісь дипломатичні навіть місії, через різні такі міжнародні зв'язки і так далі, і так далі. Але він якби пережив в своєму житті це навернення, яке було цією відповіддю Богові. І він пережив навернення. І це навернення святого Володимира, воно спричинило те, що весь наш народ став християнським, що власне, ця благодать навернення, вона мала вплив на майбутнє всього нашого народу, всієї нашої держави. Святий Володимир, який, власне, на відміну від тих міст, про які сьогодні каже Ісус, він був тим, який почув голос Бога, який цей голос торкнув його серця і спонукав, і запросив його до діяння. І цим діянням, власне, Володимира було те, що ми сьогодні є християнами. Дякуємо Богові за цей дар, за те, що дав в нашому житті, в історії нашого народу тих людей, які були здатні відповідати Богові, які були відповідати здатні на Його дар спасіння. І просимо, щоб ми також завжди були готові жити тим даром хрещення, хрещення, яке отримав наш народ уже багато століть тому, і яким ми запрошені сьогодні, щоб жити в нашому щоденному житті. Амінь.